Доброго дня! Тема уроку «Застосовуємо знання щодня». Розкажіть, як культура давньої Греції і Риму вплинула на формування світової цивілізації? Наведіть приклади пам'яток культури України, що належать до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якщо потрібно більше часу для відповіді, відео ставите на паузу. Завдання третє. Доведіть необхідність створення міжнародних союзів. Завдання 4. Поясніть, що означають зображені символи. Завдання 5. Придумайте і захистіть правила мирного та щасливого спільного життя землян. Роздивіться зображення архітектурних споруд. Упізнайте їх. Розкажіть, до культурної спадщини яких країн вони належать. Молодці!